Ласкаво просимо до вікторини квіз UA. Подорожуйте світом разом із нашою вікториною. Відповідайте на запитання та відкривайте для себе цікаві факти про географію. За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Яка найбільша пустеля у світі? Це Сахара. Яка найдовша річка у світі? Це Ніл. Який найбільший острів у світі? Гренландія. Яка найвища гора у світі? Це Еверест. Яка столиця Канади? Це Оттава. Скільки континентів на Землі? Правильно, це сім. Наступний рівень. Це Рим. Де знаходиться піраміда Хеопса? Єгипет. Наступне запитання. Це Токіо. Яка країна має найбільше населення? Це Китай. Який океан найбільший? Тихий. Яка найбільша країна Європи за площею? Україна. Наступний рівень.
Це Темза. У якій країні знаходиться Статуя Свободи? Це США. Яка держава складається з найбільшої кількості островів? Швеція. Наступне запитання. Замбія. Наступний рівень. Це США. Підходимо до наступного етапу. Це Ватикан. Італія. Яка столиця Бразилії? Правильна відповідь – Бразилія. Переходимо до наступного запитання. Стамбул. Яка країна має найбільше озер у світі? Канада. Це Канберра. Переходимо до наступного запитання. Це Японія. Переходимо до наступного запитання. Це Сена. Яка столиця Південної Кореї? Сеул. Наступне запитання. Азія.
Аравійський. Переходимо до наступного запитання. Італія. Яка найбільша країна Африки? Алжир. Яка країна омивається Атлантичним і Тихим океанами? Це США. Наступне запитання. Це Хонсю. Переходимо до наступного запитання. Це Атакама. Австралія. Переходимо до наступного запитання. Це Мехіко. Чи знаєш ти, який острів є найбільшим у Середземному морі? Якщо ви знаєте правильну відповідь, залиште її в коментарях. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.